На театральній площі Полтави зібралися шанувальники Олега Ляшка. Народ, який чекав на лідера радикальної партії, розважали творчі колективи міста. Біля театру імені Гоголя зібралися люди різного віку і соціального становища. Дівчата-школярки кажуть, люблять Ляшка за емоційність.
Дуже люблю Ляшка. Прийшла на нього подивитись, підтримати його. Те, що він підтримує нашу країну, захищає її.
Мені здається, він каже дуже правдиві речі і правильні. На прошлу встречу не змогла прийти, а на цю я все подміняла і прибігла.
Люди старшого віку говорять, втомилися чекати кращого життя. Усі надії на радикального Олега Ляшка.
Більш радикальні зміни, яких, не, яких, до речі, не було за всі роки незалежності. І тільки партія Олега Ляшка здатна це зробити.
Я за Олега Ляшка, за радикальні зміни вообще в нашому суспільстві, щоб не було крадіїв. У нас тільки що роблять? Брешуть і крадуть. Треба це прекращати. І при помощі Олега ми можемо це все змінити.
Як завжди, в образі простого хлопця без автомату, проте з вилами на джемпері та прапорах з'явився лідер радикальної партії. Трохи поговоривши з народом і потиснувши простягнені йому руки, одразу на трибуну. Його команда унікальна, запевнив Ляшко. У ній немає жодного діючого депутата Верховної Ради, крім самого лідера. У радикальній партії нові люди, які не підведуть.
До мене підходить жіночка, плаче зі сльозами на очах. Як жити, коли пенсія тисячу гривень, а за комуналку вісімсот гривень треба заплатити? Як жити? От саме тому Радикальна партія йде до парламенту, щоб радикально міняти ситуацію, наводити в Україні порядок. Бо, як співав Віктор Цой, перемен требуют наши сердца.
Радикальні зміни Олега Ляшка включають в себе зменшення податків, каже сам лідер партії радикалів, здешевлення кредитів, боротьбу з корупцією, захист внутрішнього ринку і зменшення пенсійного віку.
Ми скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до двохсот чоловік. Ми заборонимо пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Ми обмежимо перебування однієї людини в депутатах не більше, ніж двічі. А то сьогодні залазять до Верховної Ради, як пеньки мохом обростають, потім їх не викорчуєш, тільки вперед ногами на кладовище можна винести.
А старі фігури на політичній карті, які не виправдали народних сподівань, Ляшко пообіцяв винести вперед ногами.
Я питаю, так за що ми стояли? За те, щоб замість одних олігархів до парламенту прийшли інші олігархи. Замість одних благородних сімейств до парламенту прийшли інші благородні сімейства. Замість одних свинячих рил до корита рвалися інші свинячі рила, які, по суті, не міняючи систему влади, не міняючи відповідальності, не встановлюючи прозорості, поміняли тільки таблички.